Починаю нашу оперативну нараду. І знову ж таки, по традиції з приємного. Хочу привітати працівників житлово-комунального господарства району з професійним святом, Днем працівників ЖКГ і побутового обслуговування населення. Ну, я думаю, найкращий подарок зробила природа Юрію Тимофійовичу. Сьогодні найтепліший день, побивши всі максимуми, да?
Для нього чим холодніше, тим краще.
Да. Чого не скажеш про Олександра Миколайовича і дорожні служби. Ну, це так. Значить, що я хотів сказати. Вчора відбулася нарада під керівництвом губернатора в Білій Церкві. Нарада з питань підготовки до нових, скажімо, до осінньо-весінньо-польових робіт, посівної. На нараді були, скажімо так, розглянуто ряд питань, але дуже, дуже багато звучало критики в адрес служб і реєстраційної служби, і земельного управління, і екологічної інспекції. Ну, екологічна інспекція, мабуть, відчуваючи критику і шквал запитань, не було представника. Питання задавали і по реєстрації договорів оренди на паї. Мало того, основним лейтмотивом було передати все навіть не в район, а на сільські ради. Щоб сільські голови знали, хто в них працює. І, ну, набагато пришвидшить. Говорили про гроші, які там ходять, там і 300, і 500 гривень за пай. Тобто, що за рік орендуєш пай, що заплати кому-небудь, чи в реєстраційну службу, чи в земельну. Дуже багато було, тобто нарада йшла, скажімо так, по-новому. Статистику і сухі цифри ніхто не захотів слухати, як виступав Олександр Олександрович Шевченко, директор департаменту. Та ми це все знаємо, воно нас не цікавить, давайте на такі питання, давайте де дотації, чому дотацій немає. Ну, але були і інші точки зору, вірніше, як не інші, а більш здраві. З нинішньою ситуацією в країні, про які дотації, ну, може йти мова? Відсутністю коштів, відсутністю. Так що хто може, давайте об'єднуватися знову ж таки в кооперативи, давайте об'єднуватися в якісь інші організації, допомагати один одному, тільки разом можемо це, Пережити, подолати, посіяти і зібрати урожай. Говорилося також і про те, що селянин працює, працює, а потім трейдер подешево скупив, подорого продав, сам заробив, всі остальні так само осталися. Ні розвитку, ні це. Говорили про мінімальні ціни, нижче яких трейдер взагалі не має права. Тобто зафіксувати на рівні держави їх. Нижче, якщо експортує, якщо на внутрішній ринок, то там вже інша справа буде там і для того, що йде для виготовлення хлібобулочних виробів, те, що йде для населення муки, то там вже буде, скажімо, може бути якісь. Тобто нарада така була десь більше 3 годин, більше 30 виступаючих. Ну і у кожного були такі проблеми, і нагальні, і це є. От така ситуація. Це ще коротенько хотів вас проінформувати. Я думаю, Галина Павлівна, ми на наступному неділі ви підготуєте пропозиції, так само зберемо наших фермерів, сільгоспвиробників, порадимося, проведемо нараду.
Ну, попередньо ми планували на вівторок на 18 число, на 10 годину. Попередньо. Я письмово зараз буду планувати, може прийшла переглянути на 10 годину селекторна нарада.
Добре, далі.
Всі ці питання провести нараду, ми запросимо служби району, так само реєстраційну, земельну, ветеринарну службу, всі служби, які мають відношення до роботи агропромислового комплексу.
Ну, думаю, вівторок нормально, 10 година. Це. Дякую. Що у нас техногенна ситуація, Геннадій Вікторович?
Ну, я хочу сказати, що на даний час стан складний, тому що десь починаючи з 9 числа у нас масово, масово горає трава, у нас красні телефони, і в силу того, що ми не забезпечені на 100% так би, як хотіли державою у розрізі паливно-мастильних матеріалів, ми виїжджаємо на траву, ми вибираємо ті можливі, ті наявні ліміти, які в нас є, і у нас тоді стоїть великий знак запитання по житловим будинкам і по тим пожежам, де є загрози і людям, і матеріальним цінностям. Чуєте, в чому справа? Виїжджаємо порядка, ну я не знаю, ну по 15, по 18, по 9 виїздів за сутки. І на всій території району, починає від Савинки, Абрамовки, ці поля горять там, де є певні заклади торфу, і ви знаєте, що в мене торфа багато часу проводив минулий рік роки. Тому в мене є пропозиція, давайте, може, на наступній неділі спільно з запросимо, проведемо нараду голів сільських рад, запросимо екологічну нашу інспекцію, тому що одна із статей Адміністративного кодексу, це їхня спалювальна статті, і вони тільки мають право реагувати цією статтею. Може, якісь здвиги зробимо, запросимо радіо, телебачення, є якісь рейди ми готові провести. Ну, ми, якщо так іще неділю потягнеться, ми просто не в силах будемо реагувати на ці трав'яні насіння. Воно горить не по метру, не по два, по 10, по 20, по 100 гектарів горить. І люди, я думаю, що це не просто так, це якісь кліматичні умови. Це люди спалюють свої паї, свої ділянки земельні, там, де дуб, мабуть, те, що там і Нові Петрівці, і Царазіт, і Сандору ми еле успіли відбити цього поля. Болото загнали, КАМАЗи посадили, еле туди повиривали. І це кожен год.
Ну, давайте нараду, ми ж, у нас комісія була по ТЕБ ТНС, там рішення прийняті. А те, що стосується рейдів, залучення екологічної інспекції, я повністю з вами погоджуюсь і попросив би засоби масової інформації подати чи зробити репортаж, просто провести роз'яснювальну роботу, написати статті, може ви ще, Геннадій Вікторович, для того, щоб ну, хоча б те, що можемо, те робимо. А по рейдам, і якщо там є адміністративна відповідальність, то треба робити.
Ну, якщо є у нас та інспекція, то я, в принципі, не володію інформацією, чи у нас є завжди, то взагалі вона у нас є в районі, ця екологічна інспекція. Ну, як може якийсь куратор у нас є в області, може, ми можемо такі в цьому напрямку піти.
У нас так воно те ж саме, знову ж повертаючись до наради, то там звучали пропозиції, і я думаю, що воно буде, на районний рівень повернеться і державна архітектурно-будівельна інспекція, і екологічна інспекція, і все те, що забирали, централізували, укрупняли, то думаю, що буде на районному рівні все. Чуть може в найближчий час. У нас от останній випадок теж такий, реєстраційна служба. Агромарс отримав інвестицію. Там нова установка, нове обладнання для пташників. Стоїть у нас ну, рядом з нами, скажімо, Ост-Вест Експрес, таможня, не розтаможена. Треба зареєструвати цю інвестицію. Зареєструвати, просто сказати, що вона стоїть, от вона в Україні, все є, все. Звернулися до наших реєстраторів. Не можемо, тому що якщо у підприємства уставний капітал більше 10 мільйонів гривень, цим займається тільки Укрдержреєстр. Тобто всі, хто має гроші, йдіть туди. І знову ж таки вийшли і на губернатора, і на це, і поки питання не вирішується. Строки, там 40 днів треба вже, щоб воно запрацювало. Приїхали німці, вони вже 4 дні гуляють, п'ють пиво, ті, які повинні встановлювати. Оце до цього ми дійшли. Постанова від 14.02, навіть не постанова, а указ Мін'юсту.
Всі, хто крупний, йдіть наверх. Ну, про що ми можемо говорити, про який розвиток? Така ситуація повинна дійсно змінюватися і змінюватися в корні. Добре, дякую, Геннадій Вікторович. Воєнком Леонід Євгенійович, його терміново викликали в управління. Ну, за останній період, скажімо, таких ситуацій дуже багато, дуже багато з проникненнями в приміщення. Це те, що я знаю, він сказав, хочу вас проінформувати. Дуже таких ось все ж таки наскоків, нападок. Працює самооборона, працюють громадські організації по забезпеченню, допомагають міліції. Але все рівно, крім міліції, як би вона не була, можна її назвати як хотіть, крім них цю роботу ніхто не зробить. У нас теж доходить, що на тій неділі приїхала оперативно-слідча група на виїзд, а її положили в грязь під автоматами у Сухолуччі. Як може міліція виконувати свої обов'язки? Не зрозумів, Віктор Петрович, що в нас по цьому самому, по Демидову, там самооборона блокпост якийсь робить?
На ситуація, коли на ранок сьогодні виходить, ми вчора поставили блоки і підсипали піском, зробили, закрили старий міст. Який смисл посилати його, щоб танки не проїхали. Танк поїде по старому мосту, мост завалиться, ще лучше буде. Не розумію смисла його. Ну і колесо отбой розібрали, ми сьогодні заділаємо його.
Ну, давайте колесоотбой, бо хтось таке колесоотбой для того, щоб допомогти в случаї надзвичайно чи в случаї аварії спасти людське життя, спасти це.
До вечора,
Якщо він розрізаний, то це наоборот він тільки.
до вечора ми заділаємо його. Закриємо дірки ці. Заваримо.
Добре, дякую. Ну, давайте вже якось, якщо ми займаємо, допомагаємо міліції, то согласовувати ці дії чи таке. Ну, який смисл щось робити там? Робити, аби що робити, то я думаю, краще і більша користь була для району потратити цю енергію в позитивне русло, зібрати бумажки вдоль дороги, там, скажімо, від Лютіжа до Демидова, чи можете від Демидова до Димера.
Автоматом незручно накалувати.
Чи вирізати, взяти, вирізати пилку чи сокиру, вирубати кущі, так як робили. Ну який же ж здравий смисл то повинен? Юрій Тимофійович, що в нас там? Сплата за енергоносії.
Доброго ранку всім присутнім. Я дякую, Вячеслав Володимирович, за вітання. З святом професійним нашим. Обов'язково колективу передамо. Я знаю, що підписані грамоти. Вчора і Максименко на нараді теж передавав вітання всім нашим працівникам. Теж були є від області нагороди. По підприємству на сьогоднішній день. Ну, Я розумію, що для всіх чудово, що тепла погода, крім <clears throat> одного, це тепловиків, тому що взяті, прийняті на роботу люди, фонд оплати є, а доходів практично на сьогоднішній день немає. Тому ситуація дуже складна. Вчора на нараді Максименко, розуміючи стан всіх тепловиків, тому що як ніколи на нараді вчора всі підняли всі проблеми, вони одні і ті ж кожного підприємства. Але все-таки нам довели за одну вчора і сьогодні всім цифру сплатити розрахунки за газ. Нам довели 300 тисяч, знаю, ми вчора знайшли 80 тисяч, чи знайдемо сьогодні ще 220, я не впевнений. Все, що буде, направимо на розрахунки. Бо ситуація у НАК «Нафтогазу» дуже-дуже складна. Ну, всі добре читаєте пресу. Ну, ми вже готуємося до міжопалювального сезону. Сьогодні визначаємо план організаційних робіт, який на міжопалювальний період. Тому що практично я рахую, що для нас вже обсягів не буде роботи. Я говорив, що підписали колективний договір на минулому тижні і знову переводимо працівників на чотириденний робочий тиждень. Погодили з профспілкою з метою скорочення витрат. По боргам. Ну, на рівні минулого п'ятниці залишився борг 14,7 мільйона за газ, із них 5 мільйонів різниця в тарифах, все інше в дебіторській заборгованості. Десь 12 мільйонів нам винні наші споживачі з урахуванням лютого місяця. Традиційні методи, які ми використовували раніше по роботі з споживачами, щоб скоротити заборгованість, вони зараз не діють. Тому що от за минулий тиждень ми взагалі отримали 300 тисяч коштів. І всіх за березень 970 тисяч, ми 600 тисяч направили на розрахунки за газ. Ну, працюємо, виконавча
І який відсоток, рівень розрахунків?
по газу.
Да.
З початку минулого, ну, з початку опалювального періоду 46-47%.
А в порівнянні з прошлим роком?
Прошлим роком, ну, в минулому році було десь 56-58. Ну, населення, я на минулому тижні говорив, що підтягнулись трохи, а цей тиждень взагалі зупинилося, тільки бюджет нам іде. От. І на сьогоднішній день у нас бюджет всіх рівнів 2,2 мільйона, хоча я розумію, там ситуація складна, але місто Вишгород винно 400 тисяч, не платиться, вже півмісяця пройшло. Державний бюджет 200 тисяч, вибачаюся, адміністрація 110 в тому числі. І все інше місцевий бюджет. Місцевий бюджет проплатив те, що по призначенню було. Далі як ми працювали, треба дивитися.
Я попросив би бюджетної організації, там що одна є, Тетяна Миколаївна? Розраховується, я думаю, адміністрація, і попросив би місто. Олексій Вікторович, як у вас справи?
Працюємо, я думаю, закроємо це питання.
До якого?
Пару тижнів немає.
Пару днів?
Да, пару тижнів.
Пару тижнів?
Тим паче план виконали по доходам. Минулий місяць.
Ну давайте до 1 квітня.
Добре.
Юрій Тимофійович. Ви чули?
Та до 1 квітня знов 400 тисяч.
Так вони 800 закриють. 800 закриєте?
Ну, давайте так, мы уточним, если будет возможность, мы закроем быстрее.
Хорошо. Дякую, Вікторович.
І ще ви затронули питання громадського порядку. На лівому березі вчора відпрацювало два екіпажі з працівниками міліції. Ніяких ЧП не було, крім побутового, там один випадок побиття в сім'ї, забрали його в дільницю, потім відпустили. Так? Ніяких рухів у нас по лівому березі не було.
Тут у нас є лівобережна самооборона.
У нас є в цілому по району, є ще 4 місцеві, от, але окремо працює лівобережна. Тому що, ну, я відповідальний, тому вона працює поки що.
А якось координація дій, якось.
Координація є. З сьогоднішнього дня у нас в приміщенні райвідділку МРЕО минулого буде знаходитися штаб громадського об'єднання, так і називається «Громадський порядок». Ми вивісимо всюди телефони, інформацію, цілодобове чергування. По кожному по правому, по лівому берегу будуть постійно сформовані екіпажі, вони вже сформовані, але вони будуть діяти. І буде черговий екіпаж тут в районі, і по населених пунктах. В Димері два екіпажі намічається, щоб вони рухались разом з працівниками міліції. Один екіпаж по лівому берегу. Ну так, плани, наче все складається більш-менш нормально. Вибраний начальник штабу, бувший афганець, майданець. От, там сьогодні меблі завозимо, які там і комп'ютер, щоб.
Ну дай Бог. На мою думку, чим більше небайдужих людей на сьогоднішній день є в районі, то тим краще для району.
Ну, поки є необхідність, не буде такої необхідності, ми ці формування використовувати.
Ну, то треба прописати в засобах масової інформації, щоб люди просто знали. Во ім'я Караша, кращі сусіді, прийшли люди в цивільні. Люди привикли до одних людей, до міліції, до органів внутрішніх справ. А тут приходять зовсім другі.
Єдине, що я хотів би, щоб була повна координація і співпраця з місцевою самообороною, там є, я так поняв, самооборона Вишгородського району, тобто всіма тими громадськими організаціями, які займаються, але все це було, щоб під керівництвом міліції. Хочемо ми того чи ні.
Так, ми для цього.
Порядок і закон повинен бути. І раніше говорив, чим ми далі відійдемо від закону, від порядку зараз, тим важче буде вертатися до нього потім і довше.
Давайте зробимо все можливе і неможливе навіть для того, щоб оцей період як можна менше вдарив по наших громадянах, які проживають у місті Вишгороді, в Вишгородському районі.
Я думаю, наладимо. Єдине, що Геннадій Вікторович там до вас звертався з проханням по лівому берегу пожежні зробити опорний пункт.
Та нема вопросу, ми там деньги відчеркнули.
Ми нічого не просимо, там палива не треба, тому що там задіяні люди, які зацікавлені і будуть фінансувати. Так що. А й по правому березі теж вже погоджено штаб, там участковий пункт в Димері. Там теж буде опорний пункт громадського рівня.
Зрозумів. Добре, дякую, Юрій Тимофійович. ЖКП «Поліське», яка ситуація?
Добрий ранок всім присутнім. ЖКП «Поліське» підприємство працює в плановому режимі, котельні працюють. Усі проводимо благоустрій населеного пункту села Гаврилівки, убираємо території. По розрахункам і по заборгованості. Заборгованість за газ складає 1 мільйон 346 тисяч. З початку року сплачено тільки 190 тисяч за спожитий газ. По населенню розрахунки населення впали тільки на сьогоднішній день десь розрахувалися на 20% населення. Бюджет з нового року взагалі розрахунків немає ніяких.
Я думаю, вам теж треба разом з Юрієм Тимофійовичем виступити і на радіо, і дати інтерв'ю в газети наші, тому що, ну, проводити роз'яснювальну роботу. Треба звертатись до свідомості наших громадян. Ну, ситуація в країні, але якщо ми самі, от це те, що звучало вчора на нараді у губернатора Гліздраву, іншого виходу я сам не бачу. Якщо кожен з нас не розрахується, то звідки візьметься кошти? Це знову ж таки не буде ні зарплати у ваших працівників, це замкнутий круг виходить. Все залежить від кожного громадянина. Хоч риба гниє з голови, але очищення починається з кожного свідомості, з кожного з нас. Попросив би теж в засобах масової інформації виступити, звернутися, я ж говорю, до свідомості, поки, а потім вже будемо, ну, зараз такі карательні чи як їх, міри чи примусові міри, вони не діють, вони навпаки викликають протидію, а через роз'яснювальну роботу, через
Профілактичні
профілактичні дії. Погоджуюсь. Добре, дякую. Давайте в цьому мірі.
Сергій Миколаївич, як у вас ситуація?
У зв'язку з таким скрутним фінансовим становищем працюємо 2-3 дня в неділю. Зараз бригада працює на Димер Велика Синяк по ямковому ремонту, але без асфальтобетону. Асфальту нема, працюємо методом просочування. Одна бригада йде від Димера в стороні Риконя, а друга бригада йде з Шелусто, допомагає нам десь за Тарасовщину практично. 5-6 кілометрів осталось нам, щоб ліквідувати аварійну знаходиться. А так працюємо 2 дні. Сміття дуже багато. Люди за свій рахунок написали на 15 днів заяви. Ну, коли виходить працювати, виходить на роботу, то прибираємо сміття. Дозволяє тільки прибирати в межах 30-кілометрової зони Києва і на дороги державного значення.
І все. Ну, все рівно треба робити. У нас двохмісячник благоустрою населених пунктів. Я думаю, буде двохмісячник району і зробити якусь одну велику толоку. Подумаємо, щоб допомогти і вам, і прибрати і дороги, і наші населені пункти. Ну, якщо ми ще й по грязному смітті, то це вже взагалі буде. Далі нема куди піти. Враховуючи той рівень розрахунків і ту ситуацію, яка в країні. Кроме нас, тут в районі, ніхто її не зробить, повірте мені. Добре, дякую. Лікарня, Віктор Петрович.
Працюємо в штатному режимі. В реанімації зменшилась кількість хворих, слава Богу, з 12 до 6. З них 3 людини на апараті штучної вентиляції легень. От, це постійне використання кислороду. От, ну, це, звичайно, кошти. На таку людину йде приблизно 1000 гривень в день. Це так, зверху. От, тому ці кошти, більшість коштів, ті, які могли йти в плановому порядку, використовуються на таких хворих. Раніше такі хворі помирали, зараз із цих хворих 55% виживає. Тому це справа добра і потрібна. От, на жаль, такі хворі зараз все більше і більше у нас появляється, чомусь впадають в кому і таке інше. Ну, то медичне питання. Щодо благоустрою території, ми займаємося благоустроєм території, ремонт в хірургічному відділенні йде до кінця, завозимо лінолеум, там потрібен спеціальний лінолеум, у нас який довгоіграючий, так називаємо, там вже каталки ходять і таке інше, його важко було знайти. Знайшла фірма Степанечкова цей лінолеум десь і везуть, зробимо. Хірургію, можливо, запустимо днів через 7-10, можливо, на терапію приблизно місяць ще потрібно. Там технологічні моменти є. Вроді погоджуються вони ще поки що працювати. От, ми їм одолжуємо кошти, але вони працюють. Щодо приймального спокою. На приймальному спокою є всі необхідні медикаменти на першу допомогу, на травматологічному пункті також. Працюємо.
Харчування.
Харчування без змін. Зараз трішки в нас не вистачає масла, Сливочне, як це воно? Вершкового масла. Ми заміняємо зараз олією трошки, але це тимчасово, зараз закупимо. Був у нас Підгурко такий підприємство, який у нас була домовленість з ним, він щомісячно нам давав на 4 тисячі крупів. От, ці крупи дуже нас сильно виручали, це в рік це чимала сума виходила. Зараз, на жаль, він обанкротився і не може нам допомагати, тому ми бюджетні кошти ми мусимо направляти на крупи, в тому числі на крупи, що ще раніше. Слава Богу, хлібозавод не відмовляється нам давати благодійно хліба 620 грам утки і 630 кілограм українського в місяць. У нас потреба 2700, остальне ми докупляємо. І слава Богу, Агромарс дає м'ясо і яйця. На цьому ми виграємо, і у нас хороший показник. Показник на харчування приблизно 8 гривень, 8, 8,25, отак на людину. Це показник дуже-дуже хороший по нинішнім временам. Якщо дивитися по харчуванню, то харчування доволі пристойне. Якщо воно буде на такому рівні залишатися, то це буде дуже добре. Покращувати ще буде краще. Колектив працює, оперативні втручання проводяться в плановому режимі. От, було вчора ножове поранення, справилися. Людина в задовільному стані, буде поправлятися.
Добре, дякую, Віктор Петрович. Заборгованість на заробітній платі. Є у нас управління соціального захисту? Немає. Але запишіть, будь ласка, на наступній неділі провести комісію заборгованості, запросити наших боржників. Я думаю, ми зразу навіть дві комісії об'єднаємо по легалізації і мінімізації заробітної плати. Проведемо дві в одному буде. Нехай несуть пропозиції, будь ласка, підготують на який день. Запитання, оголошення є? Будь ласка.
Добрий день усім. Хочу оголосити, що 20 числа в четвер 10 годин відбудеться засідання сесії районної ради. І прошу всіх присутніх прийти на сесію. І хочу оголосити, що в нас відбудеться засідання комісії. Я графік зачитаю по службах, потім кому потрібно, підійдете. 17 березня в 10 годин засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів. 18-го відбудеться засідання постійної комісії з питань комунальної власності, Валентина Іванівна очолює.
Засідання комісії з питань бюджету, фінансів, цінової політики 18 числа о 12 годин. І комунальна власність теж проводить у 12 годин. І 18 числа о 12 годин відбудеться засідання постійної комісії з питань земельних відносин та агропромислового розвитку. І потім засідання колегії районної ради відбудеться 18 числа у 2 години.
Дякую, Олександр Вікторович. Нема більше запитань? Вдалого робочого дня.